Верхівках, на Прикарпатті і Закарпатті не існувало би нашої нації.
День народження Степана Бандери – це для нас національне свято. Це провідник, який очолив національно визвольну війну українського народу проти двох захватчиків – німецького і совєтського.
Це наш національний герой, герой України, який боровся за вільну Україну, незалежну.
Кількома годинами раніше інші організації правого спрямування Конгрес українських націоналістів та Українська народна партія запалили свічки в Михайлівському соборі Києва і здійснили ходу до Софійської площі на честь дня народження Бандери. Там вони влаштували мітинг біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. Прихильників Бандери зібралося близько півсотні. Запалити ватру, патріотичний вогонь українських націоналістів мітингарям не дали правоохоронці.
Заборонено відкритий вогонь в центральній частині міста.
Відкритий вогонь палає в парку Слави, хоча є феєрверки, є салюти, хоча, зрештою, можна взяти запальничкою і запалити папіросу, це вже відкритий вогонь. Тобто, що вони мали на увазі, я не знаю. Вони просто, мабуть, не хочуть, щоб ми палили ватру. Ось і все.
Десятки людей затримала міліція за участь в опозиційних мітингах в новорічну ніч у Росії.